Тема уроку – розв'язування задач, закон збереження енергії та імпульсу. Давайте з вами дамо відповіді на запитання. Перше. Які два види механічної енергії ви знаєте? Звичайно, це кінетична та потенціальна. Друге. Які тіла мають кінетичну енергію? Ті, які рухаються зі швидкістю. Третє. Від чого залежить кінетична енергія? Від швидкості руху тіла і його маси. Четверте. Якщо кінетична енергія дорівнює нулю, яка швидкість тіла? Ну, звичайно, швидкість також дорівнює нулю. П'яте. Які тіла мають потенціальну енергію? Тіла підняті над поверхнею землі. Наприклад, камінь при падінні з висоти утворює на землі воронку. Або пружно деформовані тіла, наприклад, натягнута тятива лука виштовхує стрілу. Шосте. Від чого залежить потенціальна енергія? Оскільки будь-яке тіло і земля притягують одне одного, тобто взаємодіють, то потенціальна енергія тіла, піднятого над землею, залежатиме від висоти підняття та його маси. Сьоме. На якій висоті потенціальна енергія дорівнює нулю? Якщо H дорівнює нулю, тобто на нульовому рівні. Восьме. Яку потенціальну енергію має кулька масою п'ять кілограмів, яка піднята над землею на висоту двадцять метрів? Згадаємо формулу потенціальної енергії. Е потенціальне дорівнює ем же аш. Підставимо значення і отримаємо Е потенціальне дорівнює тисяча джоулів. Запишіть закон збереження імпульсу. М один В нуль один плюс М два В нуль два дорівнює М один В один плюс М два В два. Тепер попрацюйте самостійно. Візьміть ручку і дайте відповіді на тестові питання. Перше. Яке тіло має найменший імпульс, якщо швидкість тіл однакова? А. Масою один кілограм, Б. Масою п'ять кілограмів, В. Масою нуль цілих п'ять десятих кілограма. Друге. Виберіть одиницю імпульса тіла. А. Ньютон, Б. Ньютон на метр, В. Кілограм помножено на метр за секунду. Третє. Чому дорівнює імпульс сили? А. Добуток сили на час. Б. Зміні імпульсу тіла. В. Добуток сили на швидкість.
Четверте. Як записується закон збереження імпульсу? М один В один плюс М два В два дорівнює М один В один штрих плюс М два В два штрих. Б. F один дорівнює мінус F два. В. М один В один мінус М два В два дорівнює М один В один штрих мінус М два В два штрих. П'яте питання. Потенціальна енергія тіла, піднятого над землею, залежить від А. Маси тіла та його швидкості, Б. Маси тіла та його висоти над землею, В. Маси тіла і прискорення вільного падіння. Шосте. Яка з куль, що котяться з однаковою швидкістю, матиме більшу кінетичну енергію? Дивіться малюнок. А. Перша, Б. Друга, В. Однаково, Г. Жодна. Сьоме. Повна механічна енергія тіла – це сума А. Його потенціальної та внутрішньої енергії, Б. Його потенціальної та кінетичної енергії, В. Його кінетичної та внутрішньої енергії, Г. Його потенціальної, кінетичної та внутрішньої енергії. Тепер перевірте свої відповіді. І так, один В, два В, три А, чотири А, п'ять Б, шість А, сім Б. Давайте розв'яжемо разом задачу номер один. Візок масою М один дорівнює сто двадцять кілограмів котиться зі швидкістю В один дорівнює шість метрів за секунду. Людина біжить назустріч візку зі швидкістю В два дев'ять кілометрів за годину і запригує в візок. З якою швидкістю рухається після цього візок, якщо маса людини М два дорівнює шістдесят кілограмів? Запишемо дано. М один дорівнює сто двадцять кілограмів, В один шість метрів за секунду, В два дев'ять кілометрів за годину, М два дорівнює шістдесят кілограмів. Знайти В. Обов'язково пишемо систему Сі. дев'ять кілометрів за годину – це два з половиною метри в секунду. Так як зіткнення людини з візком є непружним, то закон збереження імпульсу запишеться М один В один плюс М два В два дорівнює М один плюс М два помножено на В. Тобто імпульс візка плюс імпульс людини дорівнює Добутку загальної маси візка з людиною помножено на швидкість, з якою вони будуть рухатися. Спроєктуємо цей закон на вісь іксів. Одержимо ем один ве один ікс плюс ем два ве два ікс дорівнює ем один плюс ем два помножено на ве ікс. V буде дорівнювати ве ікс. Значить, ве ікс виражаємо ем один ве один ікс плюс ем два ве два ікс поділено на суму ем один плюс ем два. Підставляємо значення для ве ікс, розраховуємо і знаходимо, що ве ікс дорівнює три цілих дві десятих метри за секунду. Отже, візок рухається зі швидкістю три цілих дві десятих метри в секунду. Давайте розглянемо задачу номер два. В брусок, який висить на нитці довжиною L дорівнює два метри, попала куля, яка летить горизонтально. Куля застряла в бруску. З якою швидкістю ве нуль летіла куля, якщо нитка відхилилась від вертикалі на кут альфа дорівнює п'ятнадцять градусів. Маса бруска М велике дорівнює два кілограми, маса кулі М мале дорівнює вісім грам. Отже, дано L дорівнює два метри, альфа дорівнює п'ятнадцять градусів, маса бруска М велике два кілограми, маса кулі М мале вісім грам. Знайти початкову швидкість кулі ве нуль тире знак питання. Переводимо масу кулі в кілограми нуль цілих вісім тисячних кілограм. Розіб'ємо задачу на два етапи. Перший етап – зіткнення кулі з бруском. Вважаємо, що брусок ще не встиг зрушити з місця, але отримав швидкість У. Тоді механічна енергія не зберігається, але зберігається імпульс. Імпульс кулі ем ве нуль дорівнює М плюс М помножено на У. Звідси виражаємо ве нуль. ве нуль дорівнює М плюс М помножено на У поділено на масу кулі. Другий етап. Брусок з кулею відхиляється на кут альфа, підіймаючись на висоту H, яка дорівнює L один мінус косинус альфа. Механічна енергія зберігається, то можемо записати маса бруска плюс масу кулі помножено на V в квадраті поділено на два дорівнює маса бруска плюс маса кулі помножено на джі ейч. Тобто кінетична енергія переходить в потенціальну. Звідси виражаємо U. Воно буде дорівнювати корінь з два джі ейч. Підставляємо замість H L один мінус косинус альфа і отримуємо U дорівнює два жэ ел під корнем один мінус косинус альфа. Тепер підставляємо U вираз для В нульового. В нульове дорівнює маса бруска плюс маса кулі поділено на масу кулі помножено на корінь два жэ ел один мінус косинус альфа. Зробимо тригонометричні перетворення і отримуємо В нульове дорівнює два, m плюс m поділено на m, помножено на корінь із жэ ел помножено на синус альфа на два. Давайте перевіримо розмірність. В нульове дорівнює кілограм поділено на кілограм помножено під корнем метр за секунду в квадраті помножено на метр. Кілограми скоротяться, метр на метр, метр квадратний, поділено на секунду в квадраті. Винесемо з-під корня, отримуємо метр за секунду. Отже, підставимо тепер значення. В нульове дорівнює два помножено на дві цілих вісім тисячних, поділити на вісім тисячних, помножено на корінь десять помножено на два і помножено на синус сім з половиною градусів. Отримаємо В нульове дорівнює двісті дев'яносто метрів за секунду. Давайте розглянемо якісні задачі. Перше. Восьминогі і каракатиці переміщаються з швидкістю до шістдесяти метрів за секунду, періодично викидаючи вбирану в себе воду. За яким принципом переміщаються ці тварини? Згадайте реактивний рух. Отже, тварини переміщаються за принципом реактивного руху. Друге. Чому рушницю, з якої робиться постріл, потрібно щільно притискувати до плеча? За законом збереження імпульсу, рушниця рухається в сторону протилежну пострілу. Третє. Чому іноді автомобіль не може виїхати на гору, якщо він на початку підйому не зробив розгін, не набув значної швидкості? За законом збереження енергії, кінетична енергія переходить в потенціальну, а так як швидкість мала, то і енергія кінетична мала. Четверте. Як зміниться рух кулі, якщо на її шляху зустрінеться дошка, яку вона пробиває? Чи збережеться при цьому незмінною кінетична енергія кулі? Чи є протиріччя закону збереження енергії зміна кінетичній енергії при пробитті кулею дошки? Перша, швидкість кулі не швидкість кулі зменшиться. Друге.
Чи збережеться при цьому незмінна кінетична енергія кулі? Ні, так як частина кінетичної енергії перейде у внутрішню. І третє, чи є протиріччя закону збереження енергії зміна кінетичної енергії при пробитті кулею дошки? Закон збереження енергії виконується, а ось закон збереження механічної енергії не виконується, тому що частина кінетичної енергії переходить у внутрішню. На домашнє завдання. Повторіть параграф шістнадцять сімнадцять, виконайте вправу шістнадцять номер сім. На сторінці сто десять виконайте експериментальне завдання один або два. Це завдання виконуєте за бажанням. Я вам бажаю успіхів! На все добре!